Вулицю Шевченка не прибирають, принаймні так стверджують мешканці Липової алеї. На новій бруківці накопичилися купи опалого листя. Пенсіонер Павло Петрьований проживає на вулиці Шевченка вже понад двадцять років. Каже, до реконструкції комунальники за нею доглядали, втім нині двірників зранку практично не видно. Чоловік зізнається, нерідко самотужки підмітає територію поблизу власного під'їзду. Тут немає сміттєвих урн, електрощитки відчинені, бракує однієї решітки на дощоприймальній каналізації.
Собі юридично теж власними силами прибирають, студенти виходять. А так більше ніхто не прибирає. Що треба комунальну службу зібрати, тут мера міста приїхати. Вони ж обіцяли людям золоті гори на виборах. Ми за них голосували і так далі. Думали, що буде порядок. Бачите, до чого довели.
У міському департаменті житлово-комунального господарства пояснюють, на даний час вулиця Шевченка знаходиться у стані капітального ремонту. Увесь цей час відповідальність за її чистоту несе організація підрядника, яка здійснює роботи.
По мірі накопичення листя чи сміття ними здійснюються роботи з прибирання, проте, враховуючи, що там ведуться і далі монтажні будівельні роботи, вона не може бути приведена до ідеального стану до завершення повного капітального ремонту.
Вулицю Шевченка планують здати в експлуатацію до першого грудня. Лише тоді її передадуть на обслуговування балансоутримувача. У подальшому за чистотою Липової алеї стежитимуть працівники ДРЕУ.